Хочу всіма вами разом сказати слава Богу. Велика милість Господня, що ми можемо знову тут бути в собранні, де збирається народ Божий, де славиться і прославляється ім'я Господнє. Як брат Костя перед початком собрання сказав, що нас тут збирається багато, як писав Матвій, каже, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, там я посеред них, каже Господь. А в нас зібралося тут набагато більше. І ви знаєте, саме більше об'єднує церкву Ісуса Христа, церкву останнього часу, саме більше об'єднує нас, як християн, це спільна молитва, спільне бажання служити Богу. І дійсно хочеться, щоб так було в нашому житті, щоб ми, приходячи в дім Господній, приходячи в собрання, в церкву, щоб ми завжди мали ті самі думки, те саме розуміння, ті самі бажання. Каже, що Слово Боже, щоб ви мали ті самі чувствування, які во Христі Ісусі, щоб ми мали одну думку і з тою думкою, і з тим бажанням йшли до нашого Господа. Я вірю, що Бог нас буде благословляти, буде наділяти своїм благословенням. Хочу зачитати деякі місця із Слова Божого. Перше місце буде Євангеліє від Луки, 18 розділ з 35 віршики нижче. Євангеліє від Луки, 18 розділ з 35 віршики і нижче. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидючий сидів при дорозі і просив. А коли він почув, що приходить народ, то спитався, що це таке. Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин, і став він кричати і казати: Ісусе, сине Давидів, змилуйся наді мною. А ті, що попереду йшли, сварились на нього, що він замовк. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною. І спинився Ісус і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видющим. Ісус же до нього сказав: Стань видющий, твоя віра спасла тебе. І зараз видющий той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Ще одне місце, це буде послання Якова, перший розділ, 5 і 6 віршик. Послання Якова, перший розділ, 5 віршик і нижче. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Перше місце, яке я зачитав, знайома нам подія. Євангеліє від Луки описується про того сліпого, який сидів при дорозі і каже Писання, що почув, що йде народ, і спитався, що це таке, і відказав йому, що то Ісус Назарянин. Я думаю, що в цій ситуації цей сліпий, він знав, хто такий Ісус Назарянин. Я думаю, що він не просто так десь рішив, можливо, до когось позвати, до когось покликати, не знаючи до кого, але він, я думаю, розумів, хто це такий Ісус, той Назарянин, який проходить дорогою. І Тут пише, що став він кричати. Ви знаєте, люди почали йому говорити, що ви не кричи. Я багато чув думок на цю тему. Люди, брати різні розсуждали на цю тему. І одна із думок, яка мені дуже сподобалася, те, що говорили, що, можливо, цьому сліпому говорили не раз люди: Ісусу, не до тебе. В Ісуса є інші справи, Він проходив дорогою. Не пише, що Він направлявся до того людини, до того чоловіка. Але, ви знаєте, він проходив дорогою, і цей сліпий, використовуючи цей момент, що Ісус проходить дорогою, возвав до нього, і Ісус покликав до нього, каже: що ти хочеш? Він говорить: я хочу стати видючим. І каже Ісус, що вставай, віра твоя спасла тебе. Друге місце, яке я читав, послання Якова, де Яков пише за мудрість: кому не хватає мудрості, нехай просить у Бога, який дає щиро і не докоряє, але каже, нехай просить без жадного сумніву, бо той, хто має сумнів, подібний до хвилі, яку кидає вітер. Ви знаєте, я не раз в своєму житті переживав і переживаю моменти, де коли ти молишся до Бога, вроді би всередині ти маєш віру, що Бог, от іду до тебе, так як в Слові твоєму написано, молюся, шукаю твого лиця, ви знаєте, але всередині розумієш, що щось не хватає, щось десь тобі якусь віру не достачає, десь якісь сумніви, вроді би устами ти сповідуєш, говориш: Господи, я вірю, я маю віру, я маю надію, ви знаєте, але всередині все рівно те людське, оте наше природнє, воно все рівно восстає, і нам потрібно, як християнам, йти проти того, вставати вище, боротися проти того. І згадую моменти свого життя, де я вроді би в якійсь ситуації був, вроді би молишся і шукаєш, і ходиш скільки років в церкву, і трудишся, і вроді би бачиш Господнє благословення, але я прийшов такий момент, де я зрозумів, що ти молишся, ти хочеш, Господи, довірити свою волю, своє життя, але не до кінця. Десь всередині є той 1%, який ми стараємося щось своїм розумом робити. Я зрозумів в тій ситуації, що мені повністю треба, просто, Господи, оце моє життя, я довіряю Твої святі руки, Ти візьми його, і Ти веди своєю рукою, і Ти направляй. Я думаю, що цей сліпий так само, різні якісь переживання, різні думки. Ми, як люди по природі, в нас різні думки. А що, якщо Ісус не пройде? А що, якщо Ісус пройде, не зцілить мене? А що, якщо Він мене не почує? Він проходить куча людей. Якщо Він мене не почує, ви знаєте, але цей сліпий, не дивлячись на ці всі моменти, ці всі переживання, мені треба це зцілення, я маю бачити, я сліпий, я нічого не бачу. Люди проходять, люди говорять мені не кричати, я сліпий, я хочу бачити. Він мав це тверде рішення в своєму серці, що Ісус, я хочу бачити. І він отримав це оздоровлення. Нехай Господь допоможе, щоб ми, як я Яков пише, що кому не достачає мудрості, нехай йде до Господа. Нам потрібно шукати мудрості не в цьому світі, нам потрібно шукати мудрості не цих людей, але в Слові Господні. Я не раз це переживав в своєму житті, коли ти приходиш до Господа з питаннями, з переживаннями, коли ти шукаєш відповіді в Слові Його, коли ти шукаєш відповіді в молитві, в єднанні з Господом, набагато більше результат, набагато більше і вище, і благословення приходить від Бога. Нехай Господь допоможе, щоб ми, дивлячись на цю історію, взяли для себе урок, взяли для себе пріоритет, щоб нам потрібно звертатися до Господа, йти до Нього з вірою, йти до Нього так, як є, без лукавства. Ви знаєте, ми дуже часто, люди, молимося і подсознательно думаємо, що ми можемо щось сховати від Бога, але все рівно розумієш в серці, що ти нічого від Бога не можеш сховати. І коли ти Богу розказуєш все так, як в тебе в житті, все так, як є, як було сьогодні, як було вчора, ото, Господи, йду до Тебе, Ти бачив сьогодні, Ти бачив мій вчорашній день, Ти бачив мене третього і четвертого дня, йду до Тебе таким, як є. І я не раз переживав, як Господь благословляв, як Господь наділяв свою силу, давав помазання своє, давав своє благословення, давав свою відповідь. Нехай Господь допоможе, щоб ми не лукавили, а ви йшли до Господа так, як є. Господи, йду до Тебе з моєю нуждою, з моїм переживанням. І вірю, що Ти благословиш, вірю, що Ти укріпиш. Але так само нам потрібно пам'ятати, що Бога є на все свій час, Бога є свої времена, свої сроки, як Він робить, як Він управляє, як Він веде, щоб ми то не забували. Бо порою ми молимося і хочемо зараз, Господи, вже я хочу цю відповідь, вже мені треба, ви знаєте, но щоб ми завжди пам'ятали, у Господа є свої сроки, у Господа є свої времена, які Він відміряв для того, щоб благословити нас. Можливо, ти молишся рік-два, можливо, ти молишся, є тебе якісь переживання, питання. Господи, вроді би здається, яви свою милість, я вже скільки років молюся, я вже скільки молюся, можливо, за неспасених рідних. Господи, хочеться, щоб Ти якось явив милість, але нам потрібно розуміти, що Бог в цьому чеканні хоче, щоб ти осознав якусь ціль для свого життя, хоче, щоб ти якось якусь для себе пріоритет, щоб ти, Господь хоче, щоб ти в цьому чеканні переглянув своє життя, в чому тобі треба поправитись, в чому тобі треба, що тобі треба ісправити. І так само Господь цим чеканням, тим, що ми чекаємо цієї відповіді, Господь набагато більше зміцняє нас, дає нам цю віру, дає нам цю надію. Я не знаю, де ми були, брати та сестри, якби отако ми склоняємося на коліна, Господи, оце нужда моя, яви свою милість, і тут зразу приходить відповідь. Я не знаю, я особисто скажу, не знаю, де я би, я б, мабуть, тут би не був би, тому що коли людина такого скоро, бистренько получає відповідь, в основному людина цим не цінує. Но коли людина через роки, через молитви, крізь переживання, крізь оці, ви знаєте, сліди на колінах, крізь оці переживання, трудності, оці не раз такі, можливо, тяжкі моменти, коли Коли переживання воно давить на серце і тяжко стає, і не можеш нормально ходити, не можеш нормально думати оці, бо тому що ці проблеми, переживання, вони давлять на тебе. І коли в цьому всьому ми шукаємо Господа, коли в цьому всьому ми тільки шукаємо відповідь Господа, я вірю, що Господь благословляє, і ми получаємо велике благословення, приходить результат, і приходить відповідь. Не раз Господь говорив через Слово Своє, що відповідь Він дасть. Каже, якщо ви, будучи злі, потрапите даяння давати добрі дітям вашим, то тим більше Отець ваш Небесний дасть Духа Святого просящим у нього, і там багато іншого, що Господь дасть, благословить і укріпить, якщо ми будемо з надією до Нього йти, якщо ми не будемо опускати своїх рук. Нам потрібно молитися, не занепадати духом, молитися більше і більше молитися, укріплятися. Задається питання, скільки Господи ще молитися, але нам потрібно молитися, пише в Слові Божому, должно всегда молитися і не унывать, должно всегда молитися і не унывать. І ще раз хочу сказати, должно всегда молитися і не унывати. Не сказати, Господи, чого так в моєму житті, але довірити Твоє життя, Твої ситуації, Твої проблеми в руки Господні і молитися, Господи, благослови, Господи, укріпи. А я вірю, Господь пішле свою поміч, пішле своє благословення. Можливо, ти молишся про рідних, десь, можливо, відійшли від Бога. Я вірю, що Господь буде і в цьому являти милість, і в цьому давати благословення. І так само, ви знаєте, ще прийшла така думка, порою ми, як люди, молимося, скажу, наприклад, там за ісцілення якоїсь людини в хворобі, знаєте, і та людина, Господь відзиває в своїй оселі, і буває, задається питанням: Господи, я молився за ісцілення, чому не прийшло ісцілення, ви знаєте, але один брат на похороні говорить таку думку, каже, що цими молитвами, не думайте, що ці молитви пройшли надаремно, ці молитви укріпляли мого тата в цій болезні, в цих переживаннях. І знаєте, я дійсно укріпився надію на Господа, думаю, Господи, це є велике благословення, тому що Ти через молитву народу Твого укріпляєш тих людей, які в стражданні, укріпляєш, що ці молитви вони не приходять надаремно. І Господь говорить, що кожна молитва, кожне прохання, воно не приходить надаремно, воно не проходить повз ушей Господа, каже, що ухо Господнє, воно не отяжеліло, щоби слухати, і рука не стала тяжка, щоб являти милість. Але Господь хоче благословляти народ свій, хоче благословляти дітей своїх. На нам потрібно перевірити своє життя, перевірити своє состояння. Так само хочу згадати за ізраїльський народ. Я люблю це нагадувати, тому що це дуже часто проявляється в нашому житті. Ізраїльський народ, ви знаєте, був час, період строєння храма, прибувала велика слава Господня, але прийшов час, ізраїльський народ перестав шукати Бога, почали приносити ці свої жертви, оці ідолослуження. І ви знаєте, але все рівно служіння в храмі воно не прекращалося, оці жертви не приносилися, але не було того зв'язку, не було того самосостояння. І читав сьогодні місце, де Ісус, підійшовши до Єрусалиму, заплакав, каже: «О Єрусалим, Єрусалиме, що побиваєш каміння пророків каміннями своїми», каже, що скільки раз я хотів вас зібрати, як квочка збирає своїх пташенят, та ви не захотіли. І ви знаєте, дійсно, Господь хоче собрати нас, благословити нас, але ми дуже часто викидаємо. Нехай Господь нас благословить і укріпить. Ми, склоняючи свої коліна, помолимося. Амінь.